Як купити ліжко, матрас і диван за 30 тисяч у 2025 році? Ніяк, таких цін вже давно немає. Зараз розкажу, скільки коштує мінімально придбати ці три елементи меблів. Значить, двохспальне ліжко, якщо брати м'яке з підйомним механізмом, мінімум 15 тисяч гривень розраховуйте на таке, розмір спального місця 160 на 200. Це ось, наприклад, моделька Лідер. Варіантів тканин і узголів'я є багато. 15 тисяч ліжко. На такий розмір матраса 1,60 м на 2 хоча б 10 тисяч гривень закладіть на матрас. Хоча б. Тому що більш-менш матрас буде 10 тисяч, трошки кращий по якості, там 13, 14, 15. 15 плюс 10 вже виходить 25. Тепер переходимо до диванчика. Якщо беремо простий прямий диван, який ще може розкластись у гостьове спальне місце, це може бути декілька варіантів. Може бути моделька Max, розкладається, виїжджає вперед. Тут у нас 1,60 м ширина сидіння, ціна 23 400 саме в цій тканиці. Або може бути інша моделька, моделька Джерсі. Також звичайний прямий диванчик з тоненькими підлокітниками, теж класно підходить для гостьового, як гостьове спальне місце. І вартість у нього приблизно 20 тисяч гривень, ну, починається і далі в залежності від тканини. Тобто у нас виходить 25, десь умовно 20-23 диван, і виходить разом у нас 45-48 тисяч гривень ви витратите і купите якісні меблі. Тут важливо чути якісні. Якщо ж ви купуєте такі меблі комплектом, ми обов'язково даємо знижку на комплект, і в нас ще діє оплата частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. За класними меблями на сайт soloha.ua, в описі до відео телефон для зв'язку.